Якщо ми беремо ключові напрямки, я, на яких ми сконцентровані, це допомога бізнесу і захист від підняття податків. Я сьогодні вже пояснював, чому підняття податків, яке намагаються прикрити до, там, забезпеченням армії, це неправда, тому що закон був прийнятий давно про підняття податків, він досі не підписаний був президентом, а вже і рік завершується, і якось держава живе. Плюс це абсолютно не б'ється з тими обіцянками, які давав Зеленський на початку повномасштабного вторгнення. Плюс сьогодні збільшення податків призведе до зменшення надходжень. Як не страшно про це говорити, як не дивно про це говорити. Тому що, на жаль, вони не вчилися в інститутах і не знають, що таке крива Лафера, яка показує, що от ви збільшуєте, збільшуєте податки до якоїсь точки, отримуєте більше і більше грошей, а потім у вас йде спадна. Тобто, чим більше ви збільшуєте податків, тим менше грошей ви будете отримувати. Але двоєчники є двоєчники. Повертаючись до ключових напрямків нашої роботи, це соціальний захист населення і малозахищених верств населення. Ми дійсно намагалися і в бюджеті збільшити зарплати для вчителів, тому що це одна з ключових категорій, яка сьогодні полишає свої робочі місця, дуже часто їде за кордон. Якщо в нас не буде вчителів, в нас не буде з вами гарно навчених дітей. Якщо не буде якісної освіти для дітей, то в нас не буде з вами майбутнього. І це також буде стимулом, щоб люди їхали за кордон, забираючи своїх дітей до Польщі, до Німеччини, до інших країн Європейського Союзу. І там хтось буде запитувати, а як же у вас поєднується підтримка бізнесу і лібералізація бізнесу з тим, щоб збільшувати соціальні видатки? Дуже просто, тому що якщо ви не дасте змогу працювати бізнесу вчисту, якщо ви не вибудуєте чесні, прозорі правила гри між владою і бізнесом, то ви не зможете дійсно отримувати додаткові ресурси в державний бюджет. А якщо ви це зробите, то наповнення бюджету буде відбуватися більш прозоро і в більшому обсязі. Тоді вам буде вистачати грошей і на соціальні потреби, які є сьогодні. Ну і одне з ключових – це підтримка Збройних сил України, тому що це ті, хто сьогодні, не дивлячись на все те, що відбувається на владних пагорбах, тримає фронт. Тому це от три ключові напрямки, якими ми займаємось. А якщо подивитися по законопроектам, подивитися по правкам, ми працюємо по всьому, що йде в залі. Ми маємо представників великій кількості комітетів, починаючи від податкового комітету, від комітету з питань охорони здоров'я нації, транспортного комітету, прав свободи, прав і свобод людини, спорту, освіти. І ну, в нас хороший, правда, колектив і якісні ідеї ми туди подаємо. На жаль, дуже велика частина їх відсіюється, але тим не менш це не означає, що ми будемо складати руки і дивитися на те, як невігласи намагаються зруйнувати державу. Ми й далі будемо працювати і робити все, щоб розумних ідей, розумної політики було більше в українському парламенті.